Цей день настав. У Луцьку за ініціативи волонтерського штабу «АНГАР» відкрили Центр готовності цивільних. Це проєкт благодійного фонду Сергія Притули, метою якого є навчити цивільне населення базовій військовій підготовці та підвищити навички виживання та боротьби.
З благодійного фонду Сергія Притули найперше його відкрили в Полтаві Олексій Сердюков. Він став і координатором масштабування цих центрів всієї України і запропонував зробити таку, такі навчання в Луцьку. Отож, за місяць ми домовилися і стартували Центр готовності цивільних Луцьк. Плануємо працювати постійно, поки буде у цьому запит, тому що насправді є досить багато людей, які хочуть вчитися, які можуть вчитися, і ми даємо їм таку можливість. Оскільки ці знання можуть пригодитися не лише коли вас мобілізують і під час воєнних дій, ці знання можуть пригодитися і в цивільному житті.
Курси проводить регіональний актив людей. Також залучені інструктори з інших міст України. У Луцьку за ініціативою волонтерського штабу «АНГАР» курси проводитимуть у співпраці з юридичним та медичним факультетами Волинського національного університету імені Лесі Українки.
Оскільки на даний час ситуація достатньо критична і ми повинні всі бути готові до різноманітних розвитків сценаріїв, то надання першої медичної допомоги – одне з перших, що ми повинні освоїти. Далі вже буде безпосередньо користування зброєю і всім іншим. Наші інструктора, вони є медиками, інструкторами першої медичної допомоги, власне, і будуть працювати по протоколам Червоного Хреста.
Базові навички з вогневої підготовки і тактичної медицини не будуть зайвими і в мирному житті Україні, в якій триває повномасштабна війна. Першим обрали курс домедичної допомоги постраждалим. Це ті елементарні навики, які повинна мати будь-яка цивільна людина.
Наш весь тренінг поділений на міні-блоки, відповідно по годинах, і кожен блок – це своя тема. І в кожній цій темі ми будемо розповідати, що, як, де і коли. Це принципи першої допомоги, відновне положення, серцево-легенева реанімація, рани, травми, транспортування, інші невідкладні стани, а до інших невідкладних станів вже можна внести все інше.
Заявки на перше навчання у Центрі готовності цивільних вже подало кілька сотень бажаючих. До першої групи потрапили як молоді студенти, так і старші жінки та чоловіки. Визнають, не мали достатніх знань і навиків у багатьох аспектах надання домедичної допомоги.
В цілому про алгоритм накладання турнікетів і джгутів. Е, Досить цікава та структуровано подана інформація, е, без лишньої води. І дуже цікаво те, що це можна перевірити на практиці, і інструктора може відразу перевірити правильність дій.
У нас в школі не було таких уроків. <laughs> На жаль.
Е, да, я теж не пригадую насправді. А прийшли, щоб просто бути готовими до обставин, які цілком реально можуть статися при нинішніх умовах.
Так, у нас так.
Чим людина більше натренована, тим вона менше буде боятися крові і не буде ставати в ступор. Треба готуватися кожному, і треба готуватися не тільки молоді, а старшим людям також.
Окрім занять з домедичної допомоги і тактичної військової медицини, також заплановані заняття з психології, військового права і навіть навчання на дронах.
Насправді буде дуже, дуже багато дуже крутих інструкторів, не лише з Луцька, а будуть приїжджати інструктори, які є інструкторами вже понад там сім-вісім років, які співпрацюють постійно з військовими частинами, вони будуть приїжджати до нас до Луцька. А, окрім того, можу сказати, що один з наших волонтерів готується стати інструктором, він має достатній досвід для того, щоб бути інструктором по літальним апаратам, а саме по дронам, тому чекаємо, коли він отримає інструкторський сертифікат, і зовсім скоро ви можете побачити нашого волонтера, який працював в нашому волонтерському штабі інструктором в Центрі готовності цивільних.
Потрапити на тренінг можна, заповнивши реєстраційну форму та зробивши довільний благодійний донат на безпілотний літальний апарат «Шарк», розроблений українською компанією «Укрспецсистемс».